Вправа при запамороченнях. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно трохи розтягнути шию і трохи попрацювати з верхнім плечовим осьовим відділом. Стаємо рівно, вирівнюємося, шия пряма і починаємо на вдиху великі вказівні пальці вниз, натягнуті, і на вдиху починаємо підйоми. М'які плавні лінійні підйоми. Втягуємо трапеції в шию і на видиху видихаємо, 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 а пальчиками тягнемося вниз і розтягуємо. Знову ж таки, м'який плавний вдих. Потягнулися, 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 зафіксували себе. І м'який плавний видих. Видихнули і потягнулися вниз. Все відповідно до своїх фізичних функціональних можливостей. Наступна вправа. Беремо пальчики, два пальчики в замок, ставимо на рівні підборіддя і починаємо кругові рухи лопаткою, трапецією, верхньогрудним відділом. Виконуємо на вдиху. Вдох. Корпус у мене не рухається, я працюю тільки лопаткою, і лінія плеча у мене не змінюється. Плече залишається, лікоть залишається на лінії плеча. Раз. Вдихнули рівненько, гарненько і видихнули. Вдихнули рівненько, гарненько і м'який плавний видих через рот. Вдих ніс, видих рота. Це найважливіші такі рухи. І третя вправа, яку ми можемо зробити банально, щоб не навантажувати опорно-руховий апарат і шию окремо, ми стаємо і починаємо робити бічний рух шиєю, відходимо і трохи зміщуємо грудний відділ. Цей лікоть провалюємо. Вдих, видих, вдих. Трішки провалились. Видих. Вдих ніс. Трішки провалилися, натягнули і грудний відділ, і шию. І легкий плавний видих. Різких рухів не робимо, але все виконується м'яко у такій тракційній формі, тобто у формі розтягування. Трішки розтягнути, зміцнити і покращити живлення – це основне завдання. Не виконуйте у великих діапазонах, підбирайте обсяг рухів під себе і бережіть себе. Формат масажу не самого масажу, а масажу з компаньйоном при запамороченнях. Наше основне завдання при запамороченнях – покращити живлення. По вертебральних артеріях.